Привіт, друзі! Я хочу, щоб українську мову почули якомога більше людей, які зараз знаходяться поза домом, які мріють повернутися додому, які хочуть почути рідне слово. Допоможи мені в цьому. Будь ласка, підпишись на канал і постав вподобайку, щоб якомога більше людей змогли переглянути це відео і почути рідну, співучу, мелодійну, солов'їну мову. Отже, наша казочка про принца Ігоря і його пригоди. У королівстві Лунарія, де сонце завжди світило, а зірки співали ніжні мелодії, жив веселий і трошки ошелешений принц Ігор. Він був таким великим мрійником, що навіть його тінь іноді думала про пригоди. Одного чудового ранку, коли Ігор прокинувся, він почув, як з кухні доноситься шум. Це була його улюблена фея-кухарка Мері, яка готувала смачні оладки. «Принце Ігоре, – гукнула вона з кухні, – якщо не, ти не прийдеш снідати, я перетворю тебе на оладку». «Ні-ні-ні, тільки не це», – вигукнув Ігор, стрибаючи з ліжка. Він не хотів стати смачною закускою, адже у нього були важливі плани. Сьогодні йому потрібно було врятувати принцесу Маргариту. Чутки про викрадення принцеси рознеслися по всьому королівству. Злий чаклун, Залізний ніс, схопив її, бо сумував, і йому потрібна була компанія для підтримання його інтелектуальних розмов. А Ігор, хоч і не був найсміливішим, та все ж був готовий вирушити в бій, щоб визволити прекрасну принцесу. «Мері, дай мені частину оладок з тобою, з собою», – попросив він, – «адже я не знаю, скільки часу займе порятунок принцеси». «Бери. Але якщо ти не повернешся до обіду, я віддам твої оладки ельфам», – усміхнулася Мері. Зібравши свої сміливі думки та оладки, принц Ігор вирушив у подорож. Його перша зупинка була біля дерева розуму, яке розуміло всі мови, навіть мову пташок. «Привіт, дерево розуму! Як я можу знайти залізного носа?» – запитав Ігор. Дерево заскрипіло, наче старі двері, і відповіло. «Тобі потрібно пройти три випробування. Перше – знайти магічний ключ. Друге – розгадати загадку. А третє – перемогти дракона на повітряній кулі».
На повітряній кулі? Перепитав Ігор. Я думав, що дракони літають на своїх крилах. Навіть дракони іноді бояться літати, відповіло дерево. Ігор усміхнувся і попрямував до лісу, де за чутками був магічний ключ. Коли він дійшов до лісу, побачив, як лісові ельфи грають у хованки. Вони були настільки зайняті, що й не помітили Ігоря. «Привіт, ельфи!» – гукнув він. «Чи не бачили ви магічного ключа?» Один з ельфів на ім'я Тімі підійшов до Ігоря. «Так, у нас є ключ, але він прихований у нашій грі. Якщо ти зможеш нас перемогти, ми віддамо тобі його». Ігор не вмів грати в хованки, але згадав, що його тінь завжди була хорошим помічником. Він швидко запитав. Хто з вас готовий грати в хованки проти моєї тіні? Ельфи зацікавилися і погодилися. Він почав рахувати до десяти, а його тінь вже мчала, шукаючи ельфів. Через кілька хвилин ельфи були знайдені, і вони сміялися так, що не могли зупинитися. Ще нікому не вдавалося знайти їх так швидко. «Окей, ти виграв, принце», – проголосив Тімі, віддаючи Ігорю магічний ключ. «Але вважай, грати у хованки з тінню – це не зовсім чесно, зате весело». Наступним завданням була загадка. Ігор підійшов до старого мудреця, який сидів на камені, віддав йому ключ. «Я чув, що ти знаєш всі загадки світу», – вигукнув Ігор. Мудрець усміхнувся і сказав: «Так, принце, ось моя загадка. Що можна утримувати, не торкаючись його руками?» Ігор замислився, він думав про оладки, про принцесу, про дракона, і раптом йому спала на думку відповідь. «Це дихання», – вигукнув він. Мудрець загадково посміхнувся. «А ти не такий вже й першелепкуватий. Правильно. Ось тобі магічний компас, він вказуватиме тобі шлях до принцеси». Після того, як Ігор отримав компас, він продовжив свою подорож. І ось останнє випробування – дракон. Ігор підійшов до величезної повітряної кулі, що стояла на зеленому полі. Дракон, який сидів на кулі, виглядав не дуже злим, але сам його вигляд був трохи моторошним. «Хто сміє заважати мені літати?» – гарчав дракон. «Я принц Ігор. Я прийшов рятувати принцесу Маргариту», – відповів Ігор, намагаючись зберігати спокій. «О, це інша справа. Я завжди мріяв про справжнього суперника», – сказав дракон, і його очі запалали азартом.
Тоді давай грати в гру. Яка гра? Поцікавився Ігор. Гра у повітряну кульку. Хто першим впустить кульку з рук, той програв. Ігор не міг повірити своїм вухам. Це ж просто. Він взяв кульку, а дракон, сміючись, підкинув її в повітря. Вони почали грати, але раптом дракон, захоплений азартом, почав так сильно сміятися, що кулька вислизнула з його лап і полетіла в небо. Я програв, зітхнув дракон. Ти, принце, переміг. Тепер можеш пройти. Ігор піднявся на кулю, і вони полетіли у напрямку замку Залізного носа. Коли вони приземлилися, то побачили, що принцеса Маргарита сидить у вежі, а поруч з нею стоїть залізний ніс, який виглядав зовсім не страшно. Він був, просто був самотній і прагнув спілкуватися з людьми. Привіт, принце! – вигукнула принцеса. Я знала, що ти прийдеш. Я тут, щоб рятувати тебе, заявив Ігор, підходячи до залізного носа. Зупинись, вигукнув залізний ніс. Я не хочу битися. Я просто хотів, щоб хтось зі мною поговорив. А ніхто не хоче здружити з таким, як я. Ігор зупинився, усміхнувся і сказав: Ти ж не виглядаєш так страшно. Хочеш пограти з драконом? Залізний ніс здивований кивнув. Ігор показав йому, як грати в повітряну кульку. Вони сміялися і грали разом з драконом, поки принцеса дивилася, радіючи, що її рятують від залізного носа, який викрадає принцес від самотності. Після кількох годин гри залізний ніс нарешті сказав: Я зрозумів, що дружба важлива за все. Я відпускаю принцесу. Ігор та Маргарита з радістю втекли з замку, а залізний ніс залишився грати з ельфами, які прибули на допомогу. Коли принц Ігор та принцеса Маргарита повернулися до Лунарії, все королівство святкувало їхнє повернення. А принц Ігор зрозумів, що справжня сила полягає не лише в сміливості, а й у здатності знаходити друзів навіть у найнеочікуваніших місцях. І зрештою в королівстві Лунарія завжди звучали веселощі, сміх і пісні, а принц Ігор і принцеса Маргарита стали найкращими друзями, які пережили безліч пригод разом. І так вони жили довго і щасливо. І, звісно, завжди мали запас оладок на випадок нових пригод. Сподобалась казочка? Я щиро вдячна кожному за ваші вподобайки, а ще за підписку, щоб дуже багато українців змогли подивитися це відео і послухати українську рідну мову.